Експрес кф 3.25 на цю п'ятницю 28 березня. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде експрес з двох матчів на цю п'ятницю. Ці матчі я вважаю досить впевненими, тому тут буду ставити трішки більше, як зазвичай. І кожен з цих матчів буду брати окремо одинарами, і один з цих матчів піде на ставку дня в моєму телеграм-каналі. Ставки дня мають чудову прохідність, вони абсолютно безкоштовні, як і усі ставки від мене. Тому обов'язково підписуйтесь за посиланням в описі під цим відео, там також відкритий чат для обговорення матчів, що теж максимально корисно, і присутні бонуси на перший депозит від БК без верифікації та без комісії на вивід. Максимум користі в телеграм-каналі. І перший матч цього експресу – це Баєр Бохум. І зважаючи на те, що зараз Баєр скоротив відставання від Баварії до 6 очок, у них досить гарні результати, висока індивідуальна результативність, та й загалом середній тотал в їх матчах високий. Я вважаю, що тут варто очікувати на результативну зустріч, тому що Бохум на виїзді має гірші результати, тим не менш вони і знаходять свої голи та пропускають в середньому практично по 2 голи за матч. Я вважаю, що в цьому матчі Баєр зіграє у свій футбол, вони постійно тиснутимуть на ворота Бохума, можливо, навіть гості зможуть забити, та це тільки позитивно вплине на результат нашого матчу та на ту ставку, яку я хочу взяти на цю зустріч. А взяти я хочу на цей матч 1х та тотал більше 2,5. Я вважаю, що тут можна взяти і перемогу Байера та тотал більше 2,5, але в експрес я візьму менш ризикований варіант за 1,75. Я вважаю, що цілком тут він має заходити без будь-яких проблем. І перейдемо до наступного матчу, це Страсбург Ліон. Тут я також очікую досить результативної гри. Та перед тим, як озвучити свій прогноз та ставку на цей матч, хочу зробити невеличкий анонс конкурсу. В моєму телеграм-каналі я часто проводжу конкурси на хвилину забитого голу, чи там на будь-які коментарі під відео на YouTube. І в цей раз, якщо ви хочете прийняти участь в такому конкурсі, залиште коментар під цим відео з своєю думкою на ці два матчі. Чим більш точні прогнози ви зможете дати на ці два матчі, тим більше шансів на те, що ви саме ваш коментар зможе перемогти. Можете писати все, що завгодно, з яким рахунком закінчиться матч, хто заб'є гол на вашу думку, чи просто дати свій експрес в коментарях. Також поставте лайк під відео на YouTube та підпишіться на канал, щоб приймати участь у розіграші. Результати будуть у Телеграмі, тому підписуйтесь також і на телеграм-канал. Серед варіантів, які я розглядав на цей матч, це був просто обмін голами, але коефіцієнт не дуже цікавий, всього лиш 1,50. Зважаючи на те, що обидві команди грають досить результативно, індивідуальна результативність висока що у Страсбурга, що у Ліона. Зараз команди в гарній формі. І особливо хочу відмітити домашні матчі Страсбурга, де вони показують чудову індивідуальну результативність, створюють багато моментів.
Я взяв в експрес обмін голами та тотал більше 2,5. І окремо я все ж буду розглядати індивідуальний тотал Страсбурга більше 1,5, а також обмін голами та тотал більше 3,5. Там коефіцієнти значно приємніші, але туди я багато ставити не буду, чисто перевірю свою удачу і свої думки на цей матч. І ось такий експрес у нас вийшов: 1х на Баєр та тотал більше 2,5 і Страсбург Ліон, обидві заб'ють так та тотал більше 2,5. Не забувайте поставити лайк в підтримку цього відео, пишіть свій коментар з думкою на ці матчі. Ну і підписуйтесь на телеграм, підписуйтесь на ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.